Казкова колекція ювелірного дому «Сова» та Маленький принц.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Для зняття макіяжу твоїх засобів очищення недостатньо? Спробуй міцелярну воду Гарньє. Формула з міцелами, що як магніт притягує забруднення. За одне використання знімає до ста відсотків макіяжу, заспокоює та зволожує чутливу шкіру. вісімдесят відсотків опитаних українок погодили, що міцелярна вода від Гарньє найкраще очищує шкіру. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарньє. Природно.
Може, пройде? От зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель, навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Гліс від Шварцкопф. Гарні дні починаються з шовковистого волосся. Гліс Oil Nutritive – ритуал догляду, збагачений цінними оліями. Для доглянутого, шовковистого та на сто відсотків міцнішого волосся. Гліс Oil Nutritive від Шварцкопф для різної тебе.
У малюків свої способи перевірити комфорт наших підгузків. Нові підгузки-трусики Pampers адаптуються до тіла малюка і мають додаткове пом'якшення. Вони миттєво вбирають вологу і дарують до ста відсотків сухості вночі та подвійний комфорт для шкіри. Pampers.
Хвора печінка? Так. Панкреатит? Звідки ти знаєш? Гіркота в роті, біль під ребер'ї, слабкість. Чекай. У мене ж є Антраль. Антраль допомагає зменшити біль і запалення, чинить мембрану стабілізуючу дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Доместос Піна Спрей! Тепер і в Україні революційна новинка. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй Піноспрей від Доместос. Непереможний.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Тена Леді. Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Гортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки.
Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Цікаво, про що люди мріють на Різдво? От нам, котикам, мріяти ні про що не треба. У нас вже є широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме. Муси, ніжні биточки, міні-філе у підливці. Ммм, смакота. Справжнє святкове задоволення – це широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем. Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Я відчиняю. Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, з прикрасами Укрзолото.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.